Вітаю всіх! Це відео насамперед для тих, хто створює подкасти і проводить стріми. Не дивно, що дикторські мікрофони зараз мають велику популярність. Найпоширеніші мікрофони – це динамічні та конденсаторні. Так, конденсаторний мікрофон легше посилити. Він передає більше відтінків голосу, що важливо перш за все на вокалі. Але він сильно ловить непотрібні шуми у сусідній кімнаті, стукіт по клавішах і гудіння кулера. Виходячи з цього, найчастіше вибирають динамічний мікрофон, хоча він також ловить оточення, але все ж таки менше. Важливим критерієм його буде рівень необхідного посилення, яке буде потрібно динамічному мікрофону. І тут виходить ось що. Береш, наприклад, усім відомий Shure S M п'ятдесят вісім. Його чутливість складає мінус п'ятдесят чотири і п'ять десятих децибел. Майже будь-яка професійна карта початкового рівня може посилювати мікрофонний сигнал до п'ятдесяти п'яти або навіть до п'ятдесяти восьми децибел. А значить, цього посилення буде достатньо. Так ось, підключаєш S M п'ятдесят вісім до підсилювача звукової карти. Потім повертаєш ручку посилення, тобто гейн, майже на максимум. І що ми чуємо? З такої відстані звук слабкий, але якщо говорити дуже близько, то начебто нормально, але не завжди зручно, та й без такого фільтру не бажано. Для співу цього посилення можливо достатньо, а ось для звичайної розмови сумніваюся. Так, навіть S M п'ятдесят вісім з його достатньою чутливістю не виходить нормально підсилити. Тоді що вже говорити за популярний Rode PodMic з його чутливістю мінус п'ятдесят сім. Після цього починаєш шукати в інтернеті поради і знаходиш ось таке диво. Це найпростіший підсилювач саме для динамічного та стрічкового мікрофона. Існують багато різновидів цього пристрою. Він підключається між мікрофоном та підсилювачем звукової карти. Працює він від фантомного живлення сорок вісім вольт і зазвичай посилює від двадцяти децибел. Ціна їх починається від шістдесяти доларів та вище. Шукаючи в інтернеті, який саме купити пристрій, цілком випадково я знайшов таке O L X оголошення.
Потім я почитав відгуки, подумав та все ж таки купив. Подивіться, як продавець запакував і подав своє авторське творіння. Ціну, яку просить продавець за свій саморобний підсилювач, це одна із найкращих пропозицій в Україні. При його підключенні звук стає значно гучнішим, але й шуми також посилюються. Але це не дивно. Треба просто подивитися в підручнику про теорію шумів, де чітко написано, що шуми послідовних підсилювальних каскадів складаються. Звідси будь-який додатковий підсилювач, включений на вхід перед підсилювача, погіршує сигнал шум та коефіцієнт нелінійних викривлень. Для слабосилих динамічних мікрофонів, наприклад Shure S M сім B, краще підключати у підсилювач, який має на вході трансформатор. Він дозволяє отримати більш-менш прийнятний шум і викривлення, але ціна за такий підсилювач значно вища. Сам продавець не просив мене робити йому рекламу. Просто хочеться сказати, що для таких підсилювачів ціни зазвичай невиправдано завищені. А у цього продавця ціна доступна та адекватна. У нього є знижки, акції. До речі, я купив по акції. Підтримуйте українське і дякую за перегляд.